До 7 збільшилось число загиблих на місці вчорашньої трагедії на базі відпочинку в селі Черкаська Лозова, що на Дергачівщині. Так тіло ще однієї людини працівники водолазної групи виявили у Лозовеньківському водосховищі. Згідно інформації прокуратури Харківщини, це 51-річний чоловік, який працював різноробочим на базі відпочинку. Допоки у водоймі не знайшли фрагменти його тіла, чоловік вважався безвісти зниклим. Цинічний обстріл військами РФ поруч із Харковом стався у неділю вранці. Окупанти вдарили ракету «Іскандер-М» по базі відпочинку, розташованій на території водосховища. На той час там відпочивали мирні мешканці. На місце влучання прибули працівники поліції та медики. Та через 20 хвилин рашисти здійснили повторний обстріл місця відпочинку. Під час другого удару постраждали як цивільні мешканці, так і поліцейські та працівник швидкої медичної допомоги, які прибули за викликом. Станом на зараз на базі відпочинку у неділю 7 людей загинули та ще 28 поранені. Серед потерпілих – дитина. Лише завчора внаслідок обстрілів сіл Ківшарівка, Новоосинове Куп'янської громади та Малоданилівської громади окупанти забрали життя 11 людей. Серед загиблих – вагітна жінка. 20 травня у Харківській області оголошено Днем жалоби. Леся Копилюк та Юрій Бобикін. Харків новини.